Yeah. Так. Тут so, so, ти не хочеш, що Гей, Якщо хочеш поговорити, it. я well, завжди вислухаю. Я, я просто не знаю, що я в біса зробив, місце. розумієш? Здається, я давав їй все. Але чим більше я їй давав, тим більше вона віддалялася. Друже, я розумію. Іноді ти просто віддаєш і віддаєш, і нічого не отримуєш, знаєш. А знаєш, що найпаскудніше? Я збирався зробити їй пропозицію. У мене навіть була обручка. Гей, hey, старий, якщо хочеш поплакати. То okay. все гаразд. Ні, все добре. Серйозно, іноді випустити все назовні. Це найкраще, що можна зробити. Hey, okay, Усе <звук> гаразд. Okay, oh. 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 Так. Усе oh, oh, okay. добре. Нічого. Якби ж вона дала мені шанс? Звісно. Що це за звуки? О, Роме, ти плачеш? Звісно, я плачу. Моя дівчина щойно порвала зі мною. О, що б мене. Вибачте, я не хотів, щоб ви бачили мене таким... Ні, все добре, іноді важливо випустити все назовні. Так, іноді важливо все випустити. Знаєте, правда в тому, що. думаю, вона втратила до мене довіру багато років тому. Знаєш, на мою думку, правда в тому, що якщо вона втратила до тебе довіру, то це найкраще, що з тобою могло статися. Так. ти маєш добре. рацію. Гей, hey, um... Чому, Чому дівчина порвала, порвала зі своїм хлопцем банкіром? Чому? Тому що почала втрачати довіру до його банку. Боже, це він сміється, чи плаче? Не розумію. Не знаю. Це мабуть із зоряних війн якийсь монстр. Так гадки не маю. Що за він навіть не повинен тут бути так? Він тут не працює.